Вітаю, шановні аграрії! Сьогодні 5 грудня, Всесвітній день захисту ґрунтів. І нас надихнуло сьогодні виїхати на поле і розповісти про основні топ-причини деградації українських ґрунтів, втрати гумусу, органічної речовини, втрати взагалі родючості наших ґрунтів. Поїхали, друзі, залишайтесь до кінця. Одною з основних причин, друзі, це зменшення кількості внесення органічних добрив, друзі. Якщо порівнювати з 90-м роком, коли було 25 мільйонів ВРХ, то сьогодні залишилось десь біля 2 мільйонів ВРХ, друзі. Ну які органічні добрива, звідки їм взятися? Сьогодні кілограм органіки буде вже, мабуть, оцінюватися на кілограм золота. Ну це так от, плюс-мінус, розумієте? Це також одна із причин. Органіки немає, друзі. А сидератами займається досить мізерна кількість аграріїв в Україні. Друга причина – це порушення сівозмін. Це відсутність травопільних сівозмін, це відсутність взагалі, тобто насичення просапними культурами, друзі. Сьогодні три культури у нас основні в сівозміні. Соняшник, кукуруза, озима пшениця. Ну там пішли соя, інші культури, друзі. Третя причина – це незбалансоване внесення добрив, уклін в основному на азотні добрива, зменшення внесення фосфорних, калійних добрив і бездумне внесення пестицидів, особливо неякісних, які пагубно впливають на мікрофлору, на біоту наших ґрунтів і зменшують їх і супресивність, і буферність, тобто ґрунти втрачають свої властивості, але ми хочемо назвати основну топ-причину, друзі, деградації українських чорноземів. Це відчуття реальності, відчуття загрози. Розумієте, ми втратили, як кажуть, берега, розумієте, ми не можемо уявити, що нас чекає через 5-10 років, друзі. Коли рівень гумусу впаде там до 2%, до 1%, а він постійно знижується, впадає, то ми без внесення добрив не зможемо вирощувати взагалі вже нічого. Ми сьогодні працюємо тільки на хімічні корпорації, розумієте? А не рахуємо те, що ми могли б за рахунок збагачення органічної речовини самих ґрунтів зменшувати витрати на ті ж самі добрива і на ті ж самі пестициди, друзі. І тому сьогодні необхідно дійсно подумати, взяти голову в руки і проаналізувати ситуацію. Проаналізувати, в чому причина все-таки деградації, основна причина. Основна причина в тому, що ми не розглядаємо причини, ми не робимо якісний аналіз. Да, він проводиться на конференціях, на форумах, але вони відбуваються там один-два рази в рік. А про це необхідно говорити щорічно. І в нас на каналі, друзі, є багато цікавих, хороших матеріалів, вебінарів, де ми розповідаємо про Причини деградації, втрати родючості і як цього уникнути. І про сівбу сидератів, і про сівозміну, і про інші фактори, які впливають або вплинуть на підняття родючості ваших полів. Друзі, ґрунт – це основний засіб виробництва. Все абсолютно в знаменнику, в чисельнику це ґрунти і їх родючість. Якщо ґрунти втратять свою родючість, друзі, ми зможемо витрачати величезні кошти і на засоби захисту, і на техніку, і на добрива, і на технології, а в кінці кінців в результаті мати нульовий результат.
Зараз часто так на слуху таке красиве слово є – генеративне землеробство.
Да.
А що це таке?
Ну, генерація – це відновлення. Генерація енергії, відновлення енергії, генерація землеробства – це відновлення родючості. Ну, різними шляхами. Регенеративне землеробство – це регенерація, тобто відновлення. Те, що ми втратили, необхідно відновити.
А цікаво, як в інших країнах теж є відновлення ґрунтів, чи вони не втрачали родючість свою?
Ну, якщо <laughs> говорити за інші країни, ну, наприклад, в Аргентині 90 мільйонів ВРХ, великої рогатої худоби. В Сполучених Штатах не менше. В Україні було в 90-му році 1925 мільйонів ВРХ, а сьогодні ми маємо десь чуть менше 2 мільйонів ВРХ. Тобто відновити без органіки, без органічних добрив, за рахунок просто якихось агрооперацій практично неможливо. Про це всі, мабуть, знають, якщо добре розбиратися і дивитися там правильно ці речі, то необхідно все-таки створити систему регенеративного землеробства поетапно. Що ми маємо зробити? Скільки ми маємо тваринництва тримати в державі? Яка кількість органіки необхідно бути внесена? Там, де важко тваринництво мати, можливо, займатися сидератами, вирощувати їх, заорювати, заробляти рослинні рештки, сівозміну відновити, розумієте? Коли є тваринництво, є і кормові культури, і багаторічні трави, і тоді ґрунти працюють, працює біота, працює органіка, ну, працюють мікроорганізми. Без мікроорганізмів ми не зможемо регенерувати наші ґрунти. А де їм взятися?
От і питання. Тому тут багато задач і потрібна, о, саме головне, дійсно,
Потрібна стратегія. Як в країні, так і в кожному підприємстві.
починаючи, як ото кажуть, ну, сім'я – це основа суспільства, да?
Себе.
Так і в сільському господарстві. Фермерське господарство – це основа аграрного сектору. Невеличке фермерське господарство, гектар, там 2 гектари, одноосібники, навіть приватне господарство, 10 гектар, 50 гектар. І кожен оцей ну, виробник продукції рослинництва, яка потім вже продається і на цьому заробляється, він має вже в себе щось робити. Через те, що у нас, ну, українські ґрунти, це ж не просто там 30 чи 32 чи 35, ну, мільйонів гектар, розумієте? Це вони складаються з кожного клаптика землі, з кожного городу. І мені приємно, коли приїжджаємо селами в тому чи іншому регіоні України, бачити, що сьогодні там десь вище колін, а навіть по пояс росте гірчиця чи, ну, якісь сидерати. Або дядько вносить органіку.
Ще, ну, це все зрозуміло. Органіка, сівозміна, ну, сидерати – це органіка.
Сидерати.
Да? Ще навчаючись в 80-ті роки в інституті, нам викладали такий предмет, як біологізація. Да? Ми вже навчали, що хімії потрібно зменшувати і розробляти біологічні методи захисту рослин. Ну, це майже пройшло 40 років. І знову піднімаються такі питання. І що я особисто бачу, що хімії ми стали використовувати за ці роки ще більше і ще бездумніше. А тепер ми звертаємося знову до біологізації. Чи є в цьому майбутнє, чи це ми знову топчемося на місці? Як ти гадаєш?
Ну, біологізація десь в якійсь мірі є мейнстрім, ну, дань моді, да, щоб рухатися з тими новинками, які в світі сьогодні прогресивні. В світі дійсно сьогодні дуже багато трендів по біологізації землеробства, по внесенню біологічних продуктів, деструкторів стерні, застосування засобів захисту біологічного напрямку проти хвороб, шкідників, проти вірусів, там, бактеріозів. Я рахую, що все повинно бути збалансовано, розумієте? Чисто те, що ми вже упустили і що в нас вже є, то ми просто одної біологізації ми вже не вийдемо з ситуації. Необхідно, щоб все було в балансі. Тобто ми вже знаходимося в такій ситуації, коли потрібна реанімація. Не терапія, а реанімація. А чисто це класно. Я, наприклад, за біологізацію, я біолог сам по освіті, і відповідно розумію, що біологізація природи і все інше – це основа із основ. Ще багато років про це писалось. Але якщо говорити реально, а я також і реаліст, крім того, що я біолог, я ще й реаліст, то необхідно все-таки збалансовано підходити до цієї проблеми сьогодні вже. Через те, що ми вже не зможемо, втративши там гумус за 100 років 3%, ми не зможемо там за якісь 5-10 років отримувати нормальний рівень продукції, експортувати, отримувати валютні виручки за рахунок чисто біологізації. Біологізація – це як система, як елемент системи загального рослинництва, землеробства. І все. Інтегрованої системи.
Ну, хімію треба використовувати з розумом.
Безумовно, необхідно якісно використовувати хімію. Сьогодні йдеться питання про заборону там до 100 діючих речовин в країнах Європейського Союзу. Вже це питання стоїть. Тобто сьогодні буде зменшуватися вже застосування пестицидів, які раніше були там запатентовані, і на заміну проходять біологічні продукти. Тому необхідно якісно все вивчати, закладати виробничі досліди, це все діло пропагувати на рівні там форумів, конференцій, це все викладати в університетах для студентів. Тобто повинна бути цільова державна програма.
Добре, а ще таке питання на рахунок техніки. Багато хто каже, не треба орати, треба перейти на no-till, strip-till, мінімізувати види обробітку ґрунту, щоб зменшити викиди СО2. Твоя думка?
Ну, викиди СО2 необхідно зменшувати, але не шляхом там заборони якоїсь одної агрооперації іншої, розумієте? Це не є вихід.
Ну да.
У нас сьогодні в багатьох країнах, в тих же самих Сполучених Штатах Америки, де ще Едвард Фолкнер в 46-му році запроваджував систему мінімальної, а потім нульової технології обробітку ґрунту. Да? Ми пам'ятаємо його монографію «Безумія пахаря». Хто не читав, прочитайте. Це з тих пір, потім туди почали їздити наші науковці, Мальцев, Шикула, Моргун, ну, нині вже покійні вчені. І вони звідти почали завозити цю технологію. Необхідно якісно все вивчити, де можна це застосовувати, де ні. Деякий клімат. В Сполучених Штатах один клімат, в провінції Саскачеван в Канаді інший клімат, в Аргентині інший, а в Україні ще інший клімат. І не потрібно, наприклад, один якийсь рецепт якогось салату впроваджувати всім людям, розумієте? Кожен вибирає собі свій рецепт. Так само і в обробітку ґрунту. Необхідно застосовувати той обробіток ґрунту, який дає нормальний урожай, нормальний прибуток, і при цьому ми не втрачаємо родючість ґрунту. Тобто ми не втрачаємо енергетичні властивості ґрунтів.
Ну, я думаю, той, хто придумав техніку для обробітку по наутілу, да, він першим питанням не ставив боротьба з викидами СО2. Було інше питання. Мабуть, він відштовхувався від якості ґрунту.
Абсолютно. Нехай аграрії прочитають багато літератури сьогодні. Той же самий бразилець Гасен, брати, які написали хорошу монографію по прямій сівбі. Я всю цю літературу прочитав і раджу всім прочитати. Друзі, те, що нам сьогодні розповідають в інтернеті, там, в інших якихось мережах, воно не зовсім відповідає дійсності абсолютно. Все сьогодні перетворюється в площину бізнесу, заробітку. А всі ці ідеї, які раніше були ну, розроблені, да, вони класні. Але сьогодні дуже багато паразитують на цих ідеях. Може, в хорошому сенсі паразитують. Тобто для власної вигоди, для бізнесу. Це нормально, да, це бізнес. Але нав'язувати всім аграріям одну і ту ж саму технологію, як іти, куди дрейфувати, не потрібно. Потрібно просто читати дуже багато і дивитися, особливо я раджу читати першоджерела. Звідки це пішло, коли це з'явилося, коли там були пильові бурі в США в 1934 році. Чому виникла проблема? У нас немає таких пильових бурь, які були тоді в США, в різних штатах, в Огайо і в інших, коли з'явилися перші якраз оці і техніка, і технології по прямій сівбі, по далі стриптіл потім ну, пішов. А в нас сьогодні в Україні більше Кількість аграріїв використовує плуг. І Україна, я не скажу, що ми не отримуємо самі низькі врожаї. Ми їх отримуємо нормальні. Да, багато впирається в клімат, в вологу і все. Тому необхідно звертатися до першоджерел, вивчати їх і потім ну, зрозуміти, що є що.
Бути фахівцем або прислухатися до фахівців, а не до бізнесменів.
Маргарита Миколаївна, фахівці сьогодні також різні. Є фахівці, які незалежно надають рекомендації як науковці.
Так я ж і кажу про це, що фахівці саме в цьому питанні, а не в питанні бізнесу, продажу техніки чи інше.
Да. А є, да. Неякісну воду потрібно фільтрувати і вживати. Неякісну інформацію потрібно фільтрувати і потім використовувати. Це моя порада. І тоді
Ну, знаєш, є ще таке кажуть, якщо ти з'їв щось отруєне, ти можеш його
вирвати.
вирвати, да. А якщо ти з'їв інформацію отруєну, то з мозку її трудно, важко викреслити. Вона там і залишиться.
Ну, я не буду на рівні психології про це говорити. Якщо люди, які споживають неякісну інформацію, вона в них залишається в мізках, то цю негативну інформацію можна вивести тільки одним чином. Це тими проблемами, які вони потім відчують на собі. Поки вони не відчують цих проблем, то вони не зможуть вичистити свої мізки від цієї негативної інформації. А для того, щоб не дійти до цієї проблеми, то необхідно все-таки розбиратися, від кого яку інформацію черпати. Вірно приймати якісь рішення, ну, людині ж одна голова. Ну, дві руки, дві ноги, а голова одна. І тому необхідно думати і рішати. Думати вам, шановні аграрії, і вирішувати вам.
До речі, у нас є вже один вебінар по ґрунтам і на підході друга частина його.
Ми запровадили цілу серію вебінарів, майстер-класів, так можна їх назвати, по обробітку ґрунту, по принципу обробітку ґрунту, де першочергово ми розбираємо за властивості ґрунтів, чому той чи інший обробіток необхідно застосовувати на тих чи інших ґрунтах, де ноутіл, де вертикальний обробіток, де стриптіл, де, можливо, мінімальний обробіток ґрунту, там до 15 сантиметрів, а де, можливо, і орати потрібно.
Принципи обробітку.
Тому, друзі, ставайте спонсорами нашого каналу і будете мати доступ до класної інформації.
Коментуйте, напишіть в коментарях, як ви рахуєте, які основні причини деградації чорноземів, деградації взагалі ґрунтів в Україні. Напишіть, це дуже важливо. Ваша думка, вона досить важлива. На все добре, з вами сьогодні команда Art Fields і Олексій Сергієнко. До зустрічі на каналі. Ваші вподобайки, підписка, коментарі. І не забувайте вказати, а з якого ви регіону. На все добре, пока-пока.